Ось такий от Renault Меганчик. Дуже класний автомобіль 2018 року. 1.5 турбодизель. Автівка у нас на лінзованій оптиці, присутні денні ходові вогні, туманки. Салончик іде на чехлах. Під низом у нас оригінальні сидіння. Якщо не помиляюсь, текстильні. Це може собою повний електропакет, чудове мультикермо з купою налаштувань. Що відразу кидається в очі, є в нас круїз-контроль, є в нас датчик світла, датчик дощу. Пробіг у даного автомобіля у нас складає 246 тисяч кілометрів. Комплектація у нас Limited йде. Ось такий от екранчик головного меню, клімат-контроль двохзонний з купою налаштувань, є в нас система старт-стоп, підігрівчики передніх двох сидінь. Механіка у нас тут шестиступочка, дуже надійна і класна. Також є ось круїзик, кнопочка, звідси можна управляти. Два підстаканничка, таке от механічне ручне гальмо. Позаду маємо ось такий от диванчик. Що у нас, в принципі, тут є? Дефлектори повітря, є прикурювач, наявні ізофікси. Позаду у нас другий ряд парктроніків, 1.5 турбо. Багажник доволі великий, є у нас коврик, є у нас поличка. Так що, друзі, хто там запитував, шукав собі четвертий меганчик в суперському стані. Нагадаю, що ще автівочка у нас оклеєна в бронеплівку, тому вона захищена від сколів, від подряпин. Кого цікаві такі економні надійні машинки свіжих років, то запрошуємо на майданчик, приїжджайте обов'язково і можете розглядати ось такий класний варіант.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.